Намасте. Запрошую тебе пробудити тіло, дихання і свідомість разом зі мною. Починаємо з легкої розминки, кругові оберти в одну та в іншу сторону. Сьогоднішня практика Сур'я Намаскар. Шість циклів класичного привітання сонцю. Вдих, руки вверх, видих донизу. Сьогоднішня практика допоможе пробудити енергію, активувати кровообіг, налаштуватися на день та заземлитись, відчути присутність. Легенькі скручування в одну та в іншу сторону. Далі нахили вправу та в ліву сторону. Цю практику можна виконувати щоранку або тоді, коли відчуваєш потребу в русі, теплі та ясності. Нехай це буде твій м'який перехід у день з любов'ю до себе.
Переходимо до розминки наших ніг. Ліве коліно підтягуємо до себе. Стопою можете зробити кругові оберти. Далі ногу назад. Тримаємо баланс та відводимо круговими обертами ліву ногу назад чотири рази та чотири рази вперед. Повторюємо все те саме на праву ногу.
Ну що ж, з розминкою ми закінчили. Далі переходимо до привітання сонцю. Переходимо на початок килимка. Вдих, руки вверх, на видиху. Опускаємось до ніг. Далі погляд направлений вперед, права нога назад, нижній випад. Легеньке скручування в ліву сторону. Вдих, нижній випад. Далі ліву ногу випрямляємо, відводимо її назад. Планка чатуранга, кобра або собака мордою вверх та собака мордою вниз. Права нога вверх та на початок килимка. Нижній випад.
Та переходимо на початок килимка. На вдисі виростаємо. Чудово! Щойно ми зробили пів циклу привітань сонцю. Далі вдих, руки вверх, повторюємо все те саме на ліву сторону. Ліва нога відводиться назад, нижній випад. Легеньке скручування вправо. Руки вверх. Праву ногу вирівнюємо, відводимо її назад. Планка чатуранга, кобра або собака мордою вверх та собака мордою вниз. Ліва нога вверх та на початок килимка. Якщо важко, можете допомогти собі рукою. Вдих, нижній випад та переходимо на початок килимка. Чудово! Один цикл привітань сонцю завершений. Чудово! Повторюємо ще два цикли привітань сонцю, так само, як ми щойно зробили. На решту три ми внесемо невеличкі зміни, але про це я вам розповім згодом. Зараз ми продовжуємо все те саме, кожен у своєму темпі. Не забуваємо про дихання. Чудово! Другий цикл привітань сонцю завершений. Переходимо до третього. Починаємо з правої ноги. Відводимо її назад.
Чудово! Три цикли ми з вами зробили. Це вже половина, молодці. Можемо трішечки тут побути на декілька циклів дихання і потім продовжимо. Руки вверх, опускаємось до наших ніг, видих. Починаємо з правої ноги нижній випад, але праву ногу ми вже кладемо на килимок. Присідаємо ще глибше, таз відводимо донизу. Далі ліву ногу назад і робимо п'ять віджимань. Далі собака мордою вниз. Праву ногу вверх та на початок килимка. Руки вверх, нижній випад. Та на початок килимка. Щойно ми зробили пів циклу. Продовжуємо все те саме на іншу сторону. Руки вверх, вдих, видих до наших ніг. Далі ліва нога назад. Руки вверх, тягнемось вверх, таз донизу. Та повторюємо віджимання. Ви можете зробити три, можливо, й десять. Чудово. В кожного свій темп. Далі собака мордою вниз. Робимо декілька пружинок тут. Ліва нога вверх та на початок килимка. Нижній випад. Та переходимо на початок килимка. Видих до наших ніг. На вдосі підіймаємося. Вдих, руки вверх, видих до наших ніг. Права нога назад, нижній присід. Та продовжуємо кожен у своєму темпі.
Ну що ж, залишився ще один цикл привітань сонцю. Сподіваюсь, ви вже відчуваєте бадьорість та заряд енергії. Ну що, шість циклів привітань сонцю ми з вами завершили. Сподіваюсь, що ви відчуваєте таку ж радість, як і я. Далі заслужений відпочинок. Ноги на ширині плеч. Руками можемо взяти ззаді в замочок або за протилежні лікті. Можете погойдатись легенько в праву та в ліву сторону. При цьому спину ми розслабляємо та також м'язи нашого обличчя.
Не забуваємо про наше дихання.
Відчуй, як твоє тіло наповнилось рухом, а душа спокоєм. Подякуй собі за цей час та за те, що обираєш турботу про себе. Пам'ятай, усе, що потрібно, вже всередині тебе.
Зроби ще один глибокий вдих та видих. Намасте. Якщо тобі сподобалось це відео, став пальчик вгору.